Друзі, всім привіт! Це відео назву, певно, е, плюси і мінуси сироїдіння. А, і а, роз, е, ще, можливо, а, не знаю, як назву, ну, нехай буде плюси і мінуси сироїдіння. Я е, зараз була три дні на сирій їжі, сто відсотків. Крім того, що я е, мій, маю досвід двох років на сирій їжі, сто відсотків. Тобто, уявіть собі, ні солі, ні цукру, ні фініка з горіхом, там сироїди, вегани їдять, замінюють, ні каш, молоко і м'ясо це само собою. Абсолютно нічого. Тобто ні грама, ні солі, ні приправ, орегано, там прованські трави, абсолютно нічого. Я не знаю, як я так могла, але я тепер розумію, чому, тому що в голові в мене була програма. Я людина, яка мала дуже вузький кругозір, і навіть тема харчування, ось чому мені, може, не подобалось готувати, тому що а, все життя я якось в голові жила на швидкоруч, тобто швидко-швидко по програмах, по програмах. І ось коли, ну, харчування теж тут допомогло, але теж, коли доводиш себе до крайньої межі, в тебе оці всі програми злітають, і знаєте, як людина, от, не дай Боже, щось з нею стається, і вона каже, та ну його все, я буду тепер слухати себе і жити так, як я хочу. От в мене подібне таке було. Але що я хочу зараз сказати, і потім розповім про мінуси сироїдіння і плюси. Я хочу сказати, що три дні я була на сирій їжі, і от мене спокусило гуакамоле, яке я робила, там давала цибулю, сіль, перець і ем, чіпси, тобто солені такі начоси до цього. Просто мені захотілося попробувати смак, тим більше я це все сама робила. Ну і там хлібець такий, він, правда, більш-менш здоровий, але все одно це не сира їжа, так? Це не та їжа, яка швидко входить і виходить. Плюс я пила трав'яний чай і так далі. І от коли я це з'їла, пройшло година, я не зрозуміла, що зі мною відбувається. Оце треба пройти цей досвід, щоб більше цього не хотіти. Так як я блювала паразитами, вже на м'ясо дивитися не можу, молочка і так далі, і від піци взагалі криє. І плюс ви не досягнете абсолютного спокою взагалі. От ви кажете, де мені знайти цей спокій, якщо ви не очистите на сто відсотків організм. Там і місячні пропадуть, і все решта. Отже, дивіться, після цього в мене таке враження, що тут в мої вени, ну всі от руки, ноги, таке враження, що я зменшила свою силу і енергію на величезну кількість разів.
Правду кажуть, мисливець ніколи не, не наздожене лань, тому що лань не їсть солі. Сіль, вона, ну, мої ноги, це не мої ноги. Тобто те, як я себе почувала ці три дні, така енергія, що хочеться літати, тут ти це з'їдаєш, потім голова, таке враження, отак завужується це все в голові, що е, таке враження, що тебе б'ють чимось по голові, і ти в якомусь такому світі, ти не розумієш, що з тобою відбувається. Оце завужується свідомість. Коли ти на такій їжі і заторможується, тобто час сповільнюється, і з другого боку він пришвидшується. І ти стаєш суперагресивна і суперактивна. Тобі ти верещиш, ти не контролюєш себе, ти не розумієш, що з тобою відбувається. Коли ми спокійні, коли приходить цей абсолютний спокій, коли сто відсотків в тебе нічого потустороннє не попадає, а якщо попадає, воно швидко виводиться. Це сира їжа. По суті, чому кажуть не змішувати продукти, займатися моноїдінням? Тому що організму так легше, якщо ви щось одне засунете, не змішане з чимось, йому легше просто з вас це вивести. А якщо ми перемішуємо це все, воно потім отікає тіло, ці зайві кілограми, воно висне. І так роками людина роками себе стимулює цією їжею і постійно біжить, бо треба поїсти, бо вмираєш з голоду, бо слабнеш. А чому людина слабне? Людина слабне, тому що коли там голодає чи їсть сиру їжу, тому що в неї загаджений організм, і коли ви не їсте оцієї поганої їжі, організм автоматично запускає чистку, і ці всі шлаки, токсини піднімаються. Я от була на сироїдінні, чистки і на голоданні, я не помираю вже який рік не їм оцього всього. Але є мінус сироїдіння, я вам зараз розповім. А знаєте який? Величезна кількість енергії. І якщо ви не знаєте, не вмієте контролювати, не знаєте, що з нею робити, це буде важко, тому що у вас повно енергії, і якщо ви така людина, похожа до мене, яка не вміла контролювати цим, і досі я вчуся оцю колосальну енергію контролювати, я тоді запрацювалася, та? Ця е, їжа, якби я тоді там їла погану їжу, ця їжа мене би трошки сповільнила і заземлила, я би розслабилась, розумієте, розслабилась. А я настільки була в енергії, настільки хотіла діяти і робила те, що я хочу, що ця енергія, вона м, фактично трошечки е, знищила моє тіло, тому що я не відчувала його. В якому сенсі? А, ти, ти маєш стільки сили, стільки енергії, що ти не відчуваєш, як тобі втомлюються очні яблука. Отаке в мене було, коли я була а, в університеті. В мене теж, от коли ти маєш вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два роки, от тіло ще теж, воно дуже сильне, так, от молоде, воно справляється з тими шлаками, токсинами, а з роками до тридцятки, якщо людина не займається ні спортом, ні харчування не змінює, воно зашлаковується, людина перетворюється в такого колобка опухшого, так? І от тоді я не вміла контролювати, і тепер от, е, я не знала, що це таке, але я тепер розумію причину. І от е, настільки Спина, я могла сидіти там годинами, днями в одній позиції, там е, очі постійно читала, чи в телефоні. І така енергія, і ти так чуєш свою душу, тебе не зупинити. І страждання, ну ми теж живі люди, так? Очні яблука теж напружуються, там м'язи, це треба теж якось, ну, відпочивати, всю, всюди треба відпочивати. Але тепер я розумію, я назву це, це відео мій досвід дворічний без зривів, абсолютно ніяких, навіть на сіль, цукор, фініки і так далі, і мінуси, і плюси сироїдіння. А чому так в мене відбувалося? Працювати треба не тільки з харчуванням, а з травмами дитячими, блокадами підсвідомості і страхами, і програмами. Мною керувала програма. Я вірю всім сліпо. Мені сказали, я роблю. Я зациклююсь тільки на одному. От програма зацикленості на одному. Я вчуся, значить я вчуся. Значить, треба. А для чого? Бо так треба. От і все. Я отак, червоний диплом, далі вчуся. І, по суті, моє життя, те, яке я прожила до тридцяти років та двадцяти п'яти, це було не життя. Навіть, навіть на чистому харчуванні я теж жила в програмах. Так? Я думала, що чисте харчування мене там зцілить, воно б зцілило, але програми, якщо їх не усвідомлювати, все йде через усвідомлення, і харчування, і програми, і так далі. Вони не покинуть твою голову. І я зрозуміла, що я навіть оту їжу, чому я заборонила, бо я не усвідомила. Я не зрозуміла, що таке цукор, що таке сіль, що таке мука, біла смерть. Та? Сіль, цукор, мука, біла смерть. Що таке м'ясо, що таке молок, молочка, сіль, цукор, смета, ця, молоко, сир, сметана і так далі. А, що таке м, солодке, що це зайві кілограми, зайвий жир. А, треба було поцікавитись дійсно анатомією, що таке лімфатична система. А я просто пішла в те, що я почала практикувати без усвідомлення. І вийшло так, що я допрактикувалася, страхи лишилися, неусвідомленість лишилася, і та, те саме лишилося. Оця невпевнена Оля так і лишилася, але з чистим тілом. Це добре, що я отримала здоров'я, але треба було ще підключити душу, не тільки матеріальне і духовне, матеріальне і духовне разом, душа і тіло. Ось. А я пішла в тіло, так якби, а психіку не, не цей. Хтось навпаки дуже сильно входить в духовність, медитації, практики, програми, а тіло не підключає. Тобто тіло страждає, гниє, хворіє, а людина займається душею і думає, що це їй допоможе. Ось, немає балансу, немає гармонії. Саме тому я кажу, я велике зробила для себе, пропрацювала травми, страхи, програми, одне і друге змінила харчування. Ось дві напрямки. Якщо ви хочете от, зрозуміти мій досвід і допомогти собі, всі мої курси, які в мене є, починаючи від призначення, харчування, травми, страхи, все це треба пройти, усвідомити, пропрацювати. Це є чужий досвід. Мені свого часу теж допоміг досвід.
Я, і я розумію, що багато є людей, які хочуть перейти на сироїдіння, які навіть про це чули, які розуміють, що е, і зміна харчування веде за собою зміну матеріального життя, якості життя. Ти бачиш життя без страхів, е, та, як, ну, тобто, знаєте, таке враження, що ти жив в такому якомусь тумані, о, а тут тобі таке, якби тебе облили зимною водою, і ти побачив світ вш, таким, яким він є, тобто ужаснувся, звісно, від того всього, ти в шоці, що, в якому ти світі живеш, потім ти це переварюєш і починаєш вже жити, ну, в цьому світі, про який ти дізнався, але усвідомлено, так? Ти вже сам керуєш своїм життям. Ем, ось це яке відчуття, коли ем, на тебе е, ну, має вплив все, так? Але ти розумієш, що ти сам вершиш свою долю. І ти вже фільтруєш з чистою свідомістю, з чистим тілом. Оце програма, оце людина в програмі, оце в програмі, ти вже розумієш, хто яку роль в цьому світі грає. Так? І якщо ви приходите до мене і дивитесь на моє обличчя, читаєте мої книжки і одразу кажете: Оль, яка ви добра і щира людина, це ви щасливчик. Тому що ви побачили дійсно щиру, добру людину, яка не грає роль, яка дійсно ділиться тим, що пережила. Тому що багато є людей, роботів, людей, які щось так, як я колись, та, завчили, розказали, не прожили, не впевнені, е, які допомагають з позиції жертви. Тобто я потребую любові, подивіться, яка я хороша, але я вам допоможу, давайте безплатно, потратили купа часу, потратили купа сил, вам не заплатили, ви потратили цілий день, який могли провести з дитиною, відпочити, десь поїхати, але ви допомогли, ви себе тішите, що ви допомогли. Але ви повинні в першу чергу думати за себе, так? Я втомлююсь від цього, мені це подобається, мені за це заплатили, я отримую задоволення. Ви, ми повинні ставити себе на перше місце. Це є, це не егоїзм, це здоровий, свідомий підхід. Тому що давайте погодьмося, ми нікому не потрібні, крім нас самих. Ну, звісно, якщо мені подобається допомагати тим людям е, своїми курсами і взагалі тим, що я зараз роблю, тому що я ж сама така була, розумієте, як ти таке прожив, травму дитячу, як ти був перестрашеним, ти харчувався всім підряд, бо так тобі сказали, і ти жив, бо так тобі сказали. Ти, ти, звісно, будеш хотіти щиро тим людям відкрити очі. І відкривання очей відбувається через усвідомлення. І це моя помилка, що я дуже швидко все не можна, і в один день, не усвідомивши, з тою програмою заборонила собі все їсти. Так? Бо, бо це так добре для організму. Це супер я зробила. Але другі люди були без програм. Я ж то мала е, програми ці е, страху, е, слухала всіх буквально. Якщо ви нормальна людина, які, яка не має оцих дитячих травм, страхів, як я тоді мала, ви можете спокійно це усвідомлювати і робити. А ем, якщо а в мене була подвійна нагрузка, тому що, Івунь, в мене була подвійна нагрузка, тому що я... Е, ти хочеш попасти в кадр? То йди бався. Добре? Іди побався. Е, якщо ти мене відволікаєш, е, от дитина зараз хоче любові, а я зараз зосереджена на тому, щоб вам це розказати. Хоча я вже закінчую, так? Е, ось. І ти мене вже збила. От якщо ви е, без програм, е, тобто у вас батьки в дитинстві спокійно до вас ставились, так? Чи там, ну, хто в яких умовах виріс. Це не треба винити батьків, це наша вина, тому що ми не вміли свої кордони, ну, не вміли на це не реагувати, якось не брати близько до серця і так далі. Зараз все, все супер, це дуже добре. І ось, ем, дозволяйте собі бути собою. Чи я на Ютубі, чи я вдома, чи я там ще десь. Я завжди ось така, яка я зараз. Я не буду грати роль, тому що це є я. Ось, я відкрила свою душу, я познімала оці всі блокади, може ще є, може ще вилізуть якісь, так? Але і так, якщо ви передивитесь всі відео, ви побачите, яка там була Оля, яка тільки починала свій шлях, яка тільки е, мала оцю програму місії. Я рятую світ, я допоможу, я йду в це. Це дуже круто, Оля, що ти зробила, це дуже добре, що ти своє здоров'я, що це... Але тепер тобі треба було усвідомити, а не робити це, бо так треба, бо така твоя місія. Ми самі будуємо своє життя, ми самі. І я не боюся відкрито казати, що мені не подобається викладати польську мову. Ну не подобається, от воно тут сидить. Я не вибирала цю філологію. Я жила по програмі. Тобто я вчила цієї ж польської, по програмі вчилася, так? Е, тому що, ну так склалося, я послухала маму, чи там ту пані, яка сиділа в комісії. Я просто от, мене вели, я робила, як теля. Я, мене вели, от, ну і завели, що я привикла добре вчитися і все. Але коли я стала собою, я зрозуміла, Оля, то не альо, все, е, ти, все, ти вже брека, брехати собі не можеш. Воно ось тут, ось тут, брехати вже не вийде. І я щиро кажу мамі своїй, кажу, кажу, ну, польську, от, да, е, е, якщо ви мені скажете корисні пости писати з польської, та я себе, ну, я себе заставляю, от звідси воно йде від розуму, бо треба. А те, що я хочу, це я можу от годинами про мотивацію, про здорове харчування, про силу волі. Ось моя стихія, так? Вести людей, допомагати їм ось в типологію енергії, зрозуміти свій тип характеру, який у вас потенціал. Є там дванадцять типів характерів, типів особистостей, типів енергій, які я створила і поєднала все, що я знаю. І це можна визначити тільки по даті народження. Є метод цінності інтереси, коли вам не треба пробувати різні бізнеси, пробувати ще щось, ви приходите, проходите саме цей метод, без зайвих питань, ви його пройшли, отримали відповідь і живете далі. І думаєте, що з цим робити далі. Але якщо ви зрозумієте, яке ваше справжнє покликання, що ви від цього отримаєте кайф, все піде як по маслу. І просування, і ще щось, якісь інші, інші деталі. Потрібно просто сказати, я вже брехати собі не буду. Це треба ну, велику чи силу духу, чи як, чи просто дуже сильно втомитися від брехні, щоб нарешті сказати, я вже втомився грати роль. І переважно більшість людей так і грає роль. А, я не знаю, я чесно вам скажу, я слухаю тепер себе всьому, і в одязі, і так далі. Макіяжу в мене ноль. Абсолютно. Ні туші, ні тіні, ні крему. Абсолютно нічого. Я не користуюсь, я не хочу. У мене якась така до того не хочу на себе накладати зайві речі, тому що я знаю, як, ну, як їжа впливає на нас, нас внутрішньо. Плюс мені зараз, вибачте, до одного місця ці каблуки, отой вигляд, що треба червоні губи, чи там накручені локони. Я не хочу палити волосся, я не хочу накладати червону помаду, я не хочу робити нігті навіть будь-яким лаком. Я кажу, чи це, це чесно, що там, я гарно підпиляю, от і все, мені не хочу. Мені комфортно зараз в спортивному одязі, коли не стискує груди, лівчики оці бюстгальтери з тими такими штуками, так, колючими, стискує живіт, оті всі джинси на ширинку, коли ти розчіпаєшся, тобі, боже, таке, якби ти дихнув. Каблуки, які портять поставу, хоча в мене і так трошки така, я спортом займаюся, бо м- я сиджу, сиділа постійно і на спорт взагалі колись ні, ні здоровим харчуванням, ні спортом не цікавилась. Тобто я жила в одному світі, коли я зустріла людей з іншого, вищого рівня, вищого світу, то я була, боже, мені дали руку допомоги, я так хотіла тій людині віддячити. Я така наївна була, я так хотіла душу віддати, я така перестрашена була, але та людина не розуміла, яка я була, які, яку я мала травму, так, чому я так поводилася, так? Тому що вона не знала до кінця мене, моєї ситуації. А це теж треба враховувати. Коли ви допомагаєте іншій людині змінювати харчування, чи ведете цю людину, чи берете індивідуальний супровід, І кажете цій людині: та не їж того, на що тобі то м'ясо, та не їж того е, солодкого, та не їж те, е, та то ж так просто. Ви враховуєте те, що людина не готова, вона хоче це їсти, вона ще не може позбутися цього, бо це звичка, це як материнський інстинкт, таке, знаєте, приклеєне з дитинства, це в, вбудоване в сознанні, коли тільки народжується дитина, їй вже щось в рот пхають, розумієте, вона не може, це треба поступово від, від тої їди відвикати, так, бо, бо в нас все засноване на їді. А нікому не вигідно, щоб ви знали правду і були здоровими, розумієте? Бо це все гроші. Це, дивіться, будете здорово харчуватися, не будете тратити гроші на косметику, на всі маскування прищів, е, піт не буде йти, не треба буде перспірантів, так? Бо чисте тіло не потіє, е, не будете купувати тони їжі непотрібної, не будете вбивати тварин. Ось що. А людина настільки зазомбована, затуманена свідомість в людини, ну, то, значить, не судьба в цьому житті прокинутись. Значить, не така доля чи не доля, але я все-таки маю надію, що мої ролики змінять чиєсь життя, саме тому я їх записую. Я вважаю, що я роблю хорошу справу. І коли я завжди говорю ось так, в мене з'являються сльози на очах, тому що я говорю щиро. Е, ось. Саме тому ем, я хочу, щоб просто свідомих людей, не роботів, а дійсно людей, які е, живуть е, за велінням серця, було більше. Не штучних. Е, і е, я проявляюся дійсно в цій системі так, як я відчуваю. Е, я не буду ніколи грати на камеру, там щось там придумувати і так далі. Ні, це не моя стихія, ламати себе я не буду, і мені навіть не вийде так. Е, мені виходить ось так, як виходить, так, як я зараз це доношу, пишу і так далі. Е, ось. Ну, в принципі, це все. В кінці прослюзилася, забула, що мала ще сказати. Е, ну, словом, <laughs> словом, йду я до своїх. Цінуйте свою сім'ю, е, цінуйте своїх близьких, е, тому що це ті люди, яким ви потрібні, ну і плюс ще ті люди в інтернеті, які дійсно є щирі. Ну, наприклад, такі як я, ви мені потрібні, якщо я зможу вам допомогти, а ви захочете змінюватись, так? Щиро. Ось. Створюємо світ свідомих людей. Все. Дякую вам, що дослухали до цього місця. Діліться цим відео. Можливо, хтось ще прокинеться і буде жити свідомо.